Оборона і безпека стануть ключовими акцентами державного бюджету наступного року. Проект загальноукраїнського кошторису вже ухвалив уряд. Більше половини ресурсів, а це 1 трильйон 685 мільярдів гривень, підуть на оборонний сектор. Ця сума на 113 мільярдів більша, ніж цього року. Другий пріоритет – соціальна сфера, на яку передбачаються видатки у 469 мільярдів гривень, що на 25 мільярдів більше, ніж у 2023 році. Третій напрямок – медицина та освіта, а на четвертому місці – підтримка ветеранів. І в останню чергу – відновлення економіки. При цьому жодного підвищення податків не передбачається, як і витрат на вибори. Підтримали одеську ініціативу. У Тернополі люди вийшли до місцевої міської ради, аби мітингувати проти безглуздих тендерів, а також за збільшення витрат на ЗСУ. Нагадаю, одесити вперше вийшли на поодинокі пікети проти недоцільних бюджетних витрат 28 серпня. Відтоді містяни щоранку о 9-й приходили до одеської мерії. Міський голова Геннадій Труханов вийшов до пікетувальників лише на другому тижні мітингів. Започаткувала традицію пікетів очільниця благодійного фонду «Корпорація монстрів» Катерина Ножевнікова. Згодом схожа акція відбулася і у Львові. Георгіївські стрічки, двоголові орли, ордени та кітелі виявили під час обшуків у нардепа Нестора Шуфрича. За даними ЗМІ, СБУ прийшла до Шуфрича у справі про держзраду. Серед знайдених речей у нардепа виявили посвідчення до ювілейних нагород ветеранів Збройних сил РФ. На опублікованих фото видно, що Шуфрич виділив окрему кімнату для своєї колекції. Нагадаю, у 2019 році Нестор Шуфрич був обраний народним депутатом від вже забороненої партії «Опозиційна платформа за життя». А 4 березня минулого року нардепа затримала тероборона Києва за селфі на блокпосту. Сам Шуфрич тоді заявив, що це було для підтвердження того, що він залишається у столиці попри бойові дії на її околицях. Військових Одещини годуватимуть за 666 мільйонів гривень. Міноборони підписало відповідний контракт на харчування. За підрахунками видання «Наші гроші», це найбільша закупівля в системі «Прозоро» за останній тиждень. Контрактом передбачено харчування військових до кінця поточного року. Їм мають постачати свіжі, заморожені та консервовані овочі та фрукти, зерно. Також у переліку є ікра кабачкова та баклажанна, брокколі, квашена капуста, оливки, ковбаси тощо і навіть желатин. Підряд отримала компанія «Трейд Граніт Інвест». Засновницею компанії є Юлія Павліченко. За даними «Наших грошей», це колишня власниця відомої за часів Порошенка компанії «Максмед Інтернешнл». Тоді вона конфліктувала з Укрзалізницею, блокуючи її торги через оскарження в антимонопольному комітеті. Навіть прем'єр-міністр Володимир Гройсман публічно скаржився на дії Максмеду.
З порту Одеси вийшло ще одне іноземне торговельне судно. Про це свідчать дані Марінтрафіку. Балкер «Пума» вже п'яте торговельне судно, яке вийшло з портів Великої Одеси після того, як Росія розірвала зернову угоду. Це 180-метровий балкер під прапором Кайманових островів. В ООН очікують погіршення гуманітарної ситуації в Україні. Там кажуть, 18 мільйонів людей в Україні потребують допомоги. Але ця цифра стане більшою у зв'язку з постійними російськими атаками та наближенням зимового періоду. У зв'язку з цим в ООН планують нарощувати обсяги допомоги. Зокрема, вже розраховують надати підтримку щонайменше 11 мільйонам людей в Україні. Мова йде також про надання виплат на оренду житла для ВПО або оплату комунальних послуг. Таку допомогу будуть надавати людям у районах, які не розташовані поблизу лінії фронту. Щодо громадян, які живуть поблизу лінії фронту, то підтримка буде переважно в екстреному ремонті житла. Також попіклуються і про те, щоб взимку не гинула худоба. У Рені викрили наркоаграрія. За місцем його мешкання копи знайшли 200 кущів конопель та більше 2 кілограмів висушеного та подрібненого канабісу. Все це чоловік вирощував у нещодавно придбаному будинку, де він обладнав теплицю з вентиляцією, опаленням, спеціальним освітленням та ґрунтом. Чоловік пояснив, що коноплю вирощував і виготовляв для власного споживання, але тепер наркоаграрія затримано. Йому загрожує позбавлення волі до 7 років. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.